Вітаю! Мене звати Максим, і сьогодні я хочу познайомити вас з нашою трюфельною продукцією. Розпочнемо взагалі з того, що ж таке трюфель. Трюфель – це найдорожчий у світі гриб, який росте у землі на глибині до тридцяти сантиметрів. Трюфель є чорний та білий. Чорний трюфель має три виражених сезони. Можна сказати, що його можна знайти на протязі цілого року. Але найвиразнішим є саме літній сезон. Він триває з кінця травня до вересня місяця. Сезон білого трюфелю розпочинається у кінці листопада та триває до січня місяця. За рахунок того, що кількість білого трюфелю у світі набагато менша, ніж чорного, а смак та аромат є набагато вишуканішим, його вартість на порядок вища, ніж вартість чорного трюфелю. Наша продукція виготовлена виключно з дикого трюфелю, який росте в балканських лісах. Пошуком цього трюфелю займаються трюфельєри із спеціально навченими собаками. У кожного з трюфельєрів може бути до п'ятнадцяти собак, які змінюють одна одну для того, щоб не втомлюватися, і їх пошук проходить більше як гра. В кінці кожного дня вони за це отримують ласощі. Вся наша продукція сертифікована за європейськими стандартами, а також ми маємо сертифікат халяль, що є доказом того, що в нашій продукції ви не знайдете ніяких елементів, які часто зустрічаються на виробництві продукції нашого типу. У нас ви не знайдете пивних дріжджів, хлібних крихт та консервантів, за рахунок чого наша продукція має максимальну якість, насичений смак та аромат. Ми з гордістю можемо сказати, що наша продукція найкраща. Окремо хотілося б виділити стиль та пакування нашого продукту. Він притягує погляди покупців та зацікавлює їх, що звичайно полегшує ваші продажі. У багатьох людей є стереотип, що трюфель – це дорого. Ми з цим не згідні і хотіли би розвіяти цей міф. Купуючи оливкову олію або морську сіль з чорним трюфелем, клієнт може насолоджуватись трюфельними стравами на протязі двох-трьох місяців, додаючи їм вишуканого аромату та смаку. Бестселерами нашої лінійки є карпаччо, соус та оливкові олії з білого та чорного трюфелю. дев'яносто відсотків покупців, скуштувавши їх, повертаються за новою продукцією. Окремо хотів би розповісти вам про цілий консервований трюфель. Це позиція, яка притягує погляди. Це екзотика, яка викликає зацікавленість та бажання його скуштувати. Цілий консервований трюфель ідеально підходить для поціновувачів свіжого. Він має приємний землянистий аромат та смак. Термін зберігання продукції – два роки. При щільно закритій кришці в холодильнику від двох до чотирьох тижнів після відкриття. Хоча на етикетці і вказано вісім-дванадцять діб, але наш досвід та досвід шеф-кухарів, з якими ми працюємо, показує, що ці терміни набагато довші. Головна умова, щоб оливкова олія, в якій зберігається карпаччо чи соуси, покривали їх. Важливо нативно та без натиску пропонувати трюфельну продукцію, тому що багато хто з клієнтів ще не стикалися з таким екстравагантним смаком. Але купивши хоча б одну банку, клієнт стає вашим постійним.
Спочатку спробуйте йому запропонувати самі топові позиції, виходячи з його побажань. Після цього він повернеться і купить декілька. Наведу простий приклад. десять років тому для покупця була дикість манго чи авокадо, але зараз він його кладе на рівні з іншими продуктами свій в кошик. Тому привчайте вашого покупця до якісного, а головне смачного продукту, піднімайте ваші продажі та заробіток. А зараз я розповім вам про кожну з наших позицій більш детально. Соус білого трюфелю має вершкову текстуру, містить два відсотки білого трюфелю, білі та лісові гриби, оливкову олію, сіль та перець. Смак вершково-грибний з ніжною кремовою консистенцією. Соус чорного трюфелю містить шість відсотків трюфелю, печериці, оливкову олію, сіль та перець. Має рублену консистенцію, тому цей соус ще називають трюфельною сальсою. Кетчуп з трюфелем містить п'ять відсотків чорного трюфелю, чудово підходить до піци, картоплі та м'яса. Ви будете в захваті від цього продукту. Малиновий джем з чорним трюфелем не містить цукру та має яскравий насичений смак. Містить вісімдесят відсотків малини, три відсотки чорного трюфелю та чорний перець. Чудово поєднується з витриманими сирами або м'ясом. Карпаччо з чорного трюфелю – це бестселер. Тонкі скибочки трюфелю в поєднанні з оливковою олією. Вміст трюфелю сорок шість відсотків. Чудово підходить до будь-якої страви – пасти, різотто, картопляного пюре чи гречки. Ідеальний в поєднанні з сиром та червоним вином. Морська сіль з чорним трюфелем містить шматочки сушеного трюфелю. Її можна використовувати як спецію до будь-якої страви, а також для випікання ароматної італійської фокаччі. Джем абрикос з чорним трюфелем не містить цукру та має яскравий насичений фруктовий смак. Містить вісімдесят відсотків плодів абрикосу та три відсотки чорного трюфелю, нарізаного тонкими слайсами. Ідеально поєднується з молодими сирами, сирниками, панкейками, млинцями та іншою здобою. Хумус з чорним трюфелем містить сімдесят вісім відсотків нуту та п'ять відсотків чорного трюфелю. Це чудова та самодостатня позиція для сніданку чи перекусу. Майонез з трюфелем містить п'ять відсотків чорного трюфелю. Це цікаве поєднання смаків на вашій кухні, без яєць, тому він чудово імпонує до пісних страв. Натуральний акацієвий мед містить шматочки білого трюфелю. Мед чудово поєднується з млинцями, шкварками, здобою, пряниками. Ідеально підходить для таких закусок, як сир, прошуто, оливки, тости. Карпаччо з білого трюфелю – один із наших найрозкішніших продуктів. Має насичений смак та благородний аромат. Чудово імпонує з м'ясом, рибою, вишуканими сирами та білим вином. Вміст білого трюфеля сорок шість відсотків, оливкова олія та сіль. Цілий консервований трюфель – це два-три цілі трюфелі, залежно від розміру, сіль та вода. Більше нічого зайвого. Має землянистий смак, максимально наближений до свіжого трюфелю.
Спрей бальзамік ідеально підходить до великої кількості страв. Всього декілька натисків, і ви відчуваєте смак білого трюфелю та магію бальзаміку. А салат капрезе з ним заграє новими нотками. Спрей оливкова олія з чорним трюфелем – олія з великою кількістю тонких скибок трюфелю. Тепер ви можете з легкістю приправити свою страву завдяки зручному дозатору. Оливкова олія з ароматом чорного трюфелю має легкий та приємний аромат трюфелю. Ідеально підходить для приготування різних страв та салатів. Оливкова олія з ароматом білого трюфелю ідеально підходить до м'яса, пасти, картоплі, салатів. Має насичений смак та аромат. Справжня знахідка для поціновувачів трюфелю. Ми пропонуємо вишукані подарунки як для корпоративних клієнтів, так і під особисту подію. В наявності є три подарункові набори з різною трюфельною продукцією та на різний гаманець. Deluxe Box містить карпаччо з білого та чорного трюфелю, джем малина з чорним трюфелем та соус з чорного трюфелю. Подаруйте його бізнес-партнеру, щоб підкреслити його статус, чи просто подаруйте близькій вам людині, здивувавши такою вишуканістю. Люкс Бокс, в склад якого входить оливкова олія та соус з білого трюфелю, карпаччо з чорного трюфелю п'ятдесят грам та морська сіль з чорним трюфелем. Підійде для подарунку друзям чи близьким для важливих подій їхнього життя та підкреслить ваше піклування про них. Преміум бокс, в склад якого входить оливкова олія з чорного трюфелю, абрикосовий джем з чорним трюфелем, морська сіль та соус з чорного трюфеля. Підійде для презенту чи подяки, для подарунку колегам. Запам'ятається оригінальністю. Міні-бокс – чудовий варіант для знайомства з трюфельною продукцією. Містить чотири баночки по п'ятдесят грам, а саме сальсу з чорного трюфелю, соус з білого трюфелю, хумус та морську сіль. Допоможе визначитись з улюбленим смаком.